Перед коронацією новий король Великобританії, принц Чарльз III, зустрічається з новою прем'єр-міністеркою Великобританії Ліз Трасс і плаче. Він заявляє, що не міг пережити цього моменту втрати своєї матері і що цього моменту він боявся найбільше.
You mustn't take, but it's been so touching this afternoon when we arrived here. All those people had come to.
Will not mind if I begin with a personal confession.
Борис Джонсон шокує великобританців. Мені було зле, і я не міг далі говорити. До мене прийшли журналісти BBC декілька місяців тому і попросили мене сказати декілька слів про королеву Великобританії Єлизавету II в минулому часі. Я був шокований. Мене важко було вивести з себе, і аби я заплакав, але це був момент відчаю і суму, і я попросив їх піти звідси, забратися геть.
But I was so overcome with sadness that I had to ask them to go away.
Мені зле, і я не можу нормально дихати. Борис Джонсон розповів, як відреагував на смерть королеви Єлизавети II. Я просто задихнувся, каже екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсонюк. Ми знаємо його саме так. Екс-глава британського уряду також згадав момент, коли журналісти попросили його говорити про Єлизавету II в минулому часі, хоча на той час вона ще була жива. Колишній прем'єр-міністр Великобританії Джонсон дуже засмутився через вістку про смерть королеви Великобританії Єлизавети II. Про це повідомляє The Guardian. Я просто задихнувся, мене дійсно нелегко зворушити до сліз. Але мене так охопив смуток, сказав Джонсон. Він додав, що зараз вся Великобританія і безліч людей у всьому світі відчувають такі ж раптові й несподівані емоції у зв'язку зі смертю британської монархині. Крім того, Борис Джонсон розповів про те, що журналісти BBC попросили його записати данину поваги королеві ще за кілька місяців до фізичної смерті Єлизавети II. Кілька місяців тому телекомпанія попросила мене говорити про королеву в минулому часі. Мені довелося попросити їх піти, сказав Джонсон. Колишній прем'єр Великобританії також наголосив, що день смерті Єлизавети II став найсумнішим днем для його країни. У серцях кожного з нас біль від смерті нашої королеви, глибоке та особисте почуття втрати, сказав політик. Борис Джонсон назвав покійну королеву яскравим і сяючим світлом, яке згасло. Він також порівняв британців з маленькими дітьми, які охоче повірили в те, що королева правитиме вічно і поза часом.
She showed the world not just how to reign over a people, she showed the world how to give, How to love and how to serve.
Нагадаю, у мережі показали останнє фото королеви Єлизавети II. Останнім, з ким зустрічалася її величність, була новообрана прем'єр-міністр Великобританії Ліз Трасс, яка теж активно підтримує Україну. Ліз Трасс очолила перше засідання парламенту, яке відбулося після смерті королеви Єлизавети II. Депутати вже вшанували у Палаті громад пам'ять монархині хвилиною мовчання. Вони стояли у переповненій залі з опущеними головами. І щойно з'явилася інформація, що Чарльз III офіційно став королем Великої Британії. У Лондоні відбулося офіційне проголошення Чарльза монархом. Чарльза III офіційно проголосили новим королем Великої Британії. Про це повідомляє BBC. Це відбулося під час історичної церемонії у тронному залі Лондонського Сент-Джеймського палацу перед Радою престолонаслідування, до якої входять високопоставлені парламентарі і держслужбовці. Чарльз III заявив про смерть своєї матері, королеви Єлизавети II, і дав клятву зберегти церкву Шотландії. Він віддав шану покійній матері і з Біблією в руках вимовив клятву на вірність Великої Британії. Після цього він підписав цю клятву. Прокламацію після також підписали у порядку черговості спадкоємець престолу принц Вільям, новий принц Уельський, дружина Чарльза III, королева консорт Каміла, голова ради, прем'єр-міністерка Великої Британії Ліз Трасс та архієпископ Кентерберійський. Ось такі світлини маємо станом на зараз. Далі гербовий король ордену підв'язки зачитав перше і головне звернення з балкона над двором монастиря. Він оголосив триразове ура його величності королю. Тричі. І щоразу королівська гвардія відповідала ура, піднімаючи над головою свої шапки. Він також проголосив: «Боже, бережи короля». Державні трубачі грали у цей момент королівський салют, після чого прозвучав державний гімн. Друга прокламація буде зачитана на сходах королівської біржі в лондонському Сіті, а потім у півдні неділі у Шотландії, Північній Ірландії та Уельсі. До слова, коронація Чарльза III відбудеться пізніше. Нагадаю, що 8 вересня 96-річна королева Єлизавета II померла у Балморалі. Її старший син Чарльз автоматично успадкував престол після її смерті. Також повідомляється, що всі діти були присутні, коли помирала Єлизавета II. І що буде з Борисом Джонсоном? Україна виграє війну. Борис Джонсон в останній день перебування на посаді прем'єр-міністра Британії сказав саме ці слова. Він дав чітко зрозуміти, він вірить, що президент Зеленський та його народ зможуть і виграють війну в Україні. Прем'єр-міністр сказав, Екс-прем'єр-міністр сказав тоді, що він переконаний, що українські сили зможуть і надалі успішно відбивати російські сили, і додав, що Великобританія залишиться непохитною у своїй підтримці. Нагадаю, що Ліз Трасс – одна з найкращих подруг Бориса Джонсона, тому він спокійний з приводу цього. І також зараз ідуть перемовини з приводу того, чи стане Борис Джонсон генсеком НАТО, і також Вадим Пристайко, посол України в Великобританії, заявив, що Бориса Джонсона скоро побачите в Україні, можливо, на новій посаді, і він буде робити все для перемоги України. Дякую Великобританії за міцну, потужну підтримку. Вічна пам'ять королеві Великобританії Єлизаветі II та нехай живе король Великобританії Чарльз III.
And of the duties and heavy responsibilities of sovereignty, which have now passed to me. In taking up these responsibilities, I shall strive to follow the inspiring example I have been set in upholding constitutional government and to seek the peace, harmony, and prosperity.